Новий Mitsubishi Eclipse Cross намагається приховати своє коріння Renault. Mitsubishi Eclipse Cross EV, коли партнерство стає домінуванням та інноваціями, компромісом. Автомобільний світ – це складна гра, де альянси та партнерства стають все більш поширеними. Останнім часом, особливо в сегменті електромобілів, ми спостерігаємо, як компанії, що намагаються зменшити витрати та прискорити розвиток, все більше покладаються один на одного. Новий Mitsubishi Eclipse Cross EV є яскравим прикладом цієї тенденції, і, чесно кажучи, він викликає ряд питань. Це справді інноваційний продукт, чи просто спроба зберегти обличчя в умовах жорсткої конкуренції? Я завжди вважав Mitsubishi компанією з багатою історією та унікальним персонажем. Вони створили легендарних позашляховиків, які перемогли непрохідність і завжди намагалися запропонувати щось особливе. Однак в останні роки, здається, компанія втратила свою індивідуальність, все більше і більше покладаючись на партнерство з Renault Nissan Alliance. І Eclipse Cross EV – це, мабуть, найяскравіший приклад. Партнерство – це добре, але де унікальність? Не можна заперечувати, що розробка електромобілів – це неймовірно дорога і складна подія. Для невеликих компаній, таких як Mitsubishi, інвестування величезних коштів у власну платформу та розвиток може бути занадто ризикованим. Використання готової платформи CMF-EV від Renault, звичайно, є розумним кроком з точки зору економіки. Але де місце для інновацій та унікальності? На перший погляд, Eclipse Cross EV виглядає досить гідно. Зовнішній дизайн отримав деякі зміни порівняно з Renault Scenic E-Tech, включаючи новий радіатор та бампер. Але якщо придивитися уважно, стає очевидним, що той самий сценічний Renault ховається під капотом. Салон із двома екранами та знайомим інтерфейсом майже однаковий. Я не буду кричати, що це погано. Насправді використання перевірених технологій та платформ часто є найкращим способом забезпечення надійності та якості продукту. Але мені здається, що Mitsubishi пропустив можливість створити щось справді унікальне, щоб виділити Eclipse Cross EV на тлі конкурентів. Електрифікація – це не лише акумулятори та живлення. Важливо розуміти, що електрифікація автомобіля – це не лише встановлення акумулятора та електродвигуна. Це цілий спектр змін, що впливають на конструкцію, підвіску, гальмівну систему, систему охолодження та багато іншого.
І саме в цих аспектах Mitsubishi, здається, він не міг зробити вагомий внесок. Так, EV Eclipse Cross має хороші характеристики: 215 кінських сил, прискорення до 100 км за годину за 8,4 секунди, запас від 600 км вздовж циклу WLTP. Це гідні показники, але вони не відрізняються від характеристик сценічного значення Renault. Більше того, Mitsubishi планує випустити версію Eclipse Cross EV з акумулятором потужністю 60 кВт год, яка матиме швидкість руху лише 420 км. Це набагато менше, ніж у Renault Scenic з тим самим акумулятором. Що добре в новому Eclipse Cross EV? Незважаючи на всі мої критики, я не хочу говорити, що Eclipse Cross EV – це погана машина. Навпаки, я вважаю, що він має ряд переваг. Надійність: використання платформи CMF-EV від Renault дозволяє розраховувати на високу надійність та якість автомобіля. Подорож 600 км по циклу WLTP – це гідний індикатор, який дозволяє робити довгі поїздки без підзарядки. Комфорт: Eclipse Cross EV, як Renault Scenic, пропонує високий рівень комфорту та просторий інтер'єр. Ціна: очікується, що Eclipse Cross EV коштуватиме трохи більше, ніж Renault Scenic, але все одно залишатиметься конкурентоспроможним на ринку електромобілів. Особистий досвід та спостереження. Я завжди думав, що Mitsubishi має унікальний характер, який відрізняє їх від інших виробників. Вони завжди намагалися запропонувати щось особливе, будь то позашляховик з високим прозорим або автомобілем з дизельним двигуном та турбонаддувом. Але в останні роки, здається, компанія втратила свою індивідуальність, все більше покладаючись на партнерство з Renault Nissan Alliance. І Eclipse Cross EV – це, мабуть, найяскравіший приклад. Він непоганий, але він не захоплений. Він не пропонує нічого, чого Renault Scenic не має. Це не прояв інновацій та унікальності. Я розумію, що розвиток електромобілів – це дорога і складна подія. І я розумію, що партнерство з Renault – це розумний спосіб зменшити витрати та прискорити розвиток. Але я все ще думаю, що Mitsubishi пропустив можливість створити щось дійсно особливе. Висновок. Mitsubishi Eclipse Cross EV – цікавий, але суперечливий продукт. Він демонструє переваги партнерства в автомобільній галузі, але також підкреслює ризики втрати індивідуальності та унікальності. Цей автомобіль є хорошим вибором для тих, хто шукає надійний і комфортний електромобіль із гідним набором руху. Але для тих, хто очікує чогось особливого від Mitsubishi, Eclipse Cross EV може бути розчарований.
Зрештою, успіх Eclipse Cross EV залежатиме від того, чи може Mitsubishi переконати покупців у тому, що цей автомобіль – це не просто нахилена версія Renault Scenic, а дійсно унікальний продукт. І це вимагатиме не тільки зовнішнього повороту, але й ведення значних змін у проєктуванні та функціональності автомобіля. Ключовим моментом тут є не тільки електрифікація, але й створення автомобіля, який відображає дезоксирибонуклеїнова кислота Mitsubishi та пропонує клієнтам щось дійсно цінне та унікальне. Мені здається, що Mitsubishi повинен переосмислити свою роль на ринку електромобілів і зосередитись на створенні автомобілів, які не тільки відповідатимуть сучасним вимогам, але й відображатимуть унікальну природу та філософію бренду. Висновок: Mitsubishi Eclipse Cross EV – це хороший, але не видатний електричний автомобіль. Він демонструє переваги партнерства, але також підкреслює ризики втрати індивідуальності. Майбутнє Mitsubishi на ринку електромобілів залежатиме від того, чи може компанія переосмислити свою роль та створити автомобілі, які не тільки відповідатимуть вимогам, але й відображатимуть унікальну природу бренду.